Вітаємо вас на каналі Всесвіт Казки. Дякуємо за підтримку україномовного контенту. Стара казка на новий лад. Дерево казок. Червона шапочка та битва із фейковими новинами. У невеличкому містечку, де всі знали одне одного, жила дівчинка на ім'я Червона Шапочка. Вона отримала своє прізвисько через червоний капелюшок, який подарувала їй бабуся. Червона Шапочка була розумною, кмітливою і дуже любила читати. Але в наш час, коли соцмережі замінили людям книжки, вона помітила, що не всі новини, які поширюються інтернетом, є правдивими. Одного дня Червона Шапочка отримала повідомлення від своєї бабусі. «Ой, внучко, у нас тут біда. Кажуть, що великий ліс закривають через небезпечного вовка, який може заразити всіх дивною хворобою». Червона Шапочка насторожилася. Щось у цьому повідомленні здалося їй підозрілим. Вона зайшла у соцмережі і побачила десятки схожих постів. Люди обговорювали вовка, писали, що той з'їв трьох зайців, вкрав їжачкову хатку і навіть зламав міст через річку. Щось тут не те, подумала дівчинка. Вирішивши дізнатися істину, Червона Шапочка зібрала свій рюкзак, поклала туди ноутбук, павербанк і блокнот та вирушила до бабусі в ліс. По дорозі вона зустріла вовка, але він виглядав зовсім не так, як про нього писали. Замість страшного звіра вона побачила змученого і голодного вовка, який сидів під деревом і гортав телефон. «Ти теж читаєш всі ці новини про себе?» – запитала Червона Шапочка. Вовк зітхнув.
Так, і знаєш що? Усі ці фейки зруйнували моє життя. Я навіть боюся з'являтися в лісі, бо всі мене ненавидять. Дівчинка вирішила допомогти. Вона зняла коротке відео, де вовк розповідав свою версію подій. Я не їв зайців, а лише врятував їх від пожежі. Їжачок сам запросив мене до хатки, бо я допоміг йому носити гриби. А міст через річку зламався через бурю, і я навіть намагався його відремонтувати. Червона Шапочка виклала відео в соцмережі із підписом: «Не вірте всьому, що читаєте в інтернеті. Завжди перевіряйте факти». Пост швидко став вірусним, і люди зрозуміли, що помилилися, та почали вибачатися перед вовком. А щоб подібне більше не повторилося, Червона Шапочка організувала у містечку лекцію про медіаграмотність. Вона навчала, як перевіряти джерела, розпізнавати фейки та не поширювати неправдиву інформацію. Завдяки її зусиллям люди стали уважніше ставитися до новин. А ліс знову наповнився сміхом і спокоєм. Червона Шапочка зрозуміла, що у світі інформації головне не швидкість, а правда. І, можливо, вона була маленькою дівчинкою, але її голос зміг змінити ціле містечко. Сподіваємось, ви вже підписалися на канал Всесвіт Казки та залишили свою вподобайку. Дякуємо за увагу!